Це один із найбільших злочинів Кремля. Щонайменше тридцять п'ять людей загинули, повідомляли в ес бе у. І це тільки на підконтрольній території України. Від затоплення постраждали сто тисяч жителів. Такі дані ООН. Наслідки Україна відчуває і досі. Після підриву дамби було знищено майже всі зрошувальні системи. Це спеціальні мережі труб, каналів, насосів і техніки, які доставляють воду на поля, щоби поливати рослини. Через це можуть бути проблеми з врожаями. Цьогоріч через весняні заморозки та посуху постраждали посіви, заявив голова Херсонської ОВА. А ще це справжня техногенна катастрофа. Загинули червонокнижні тварини та рослини. Серед найголовніших проблем – українці втратили понад сорок відсотків запасів прісної води, говорить екологиня. Також на півдні країни значно погіршилася її якість через забруднення.